Маєте власний бізнес? Ось п'ять причин обрати авто Renault Express Van. Перше. Компактний і при цьому місткий автомобіль з об'ємом багажного відділення три цілих три десятих кубометри. Довжина вантажного відсіку по підлозі від металевої перегородки до задніх дверей сто вісімдесят п'ять сантиметрів. Висота завантаження зі сторони задніх дверей сто дев'ять сантиметрів. Ширина завантаження сто сімнадцять сантиметрів. Ширина між колісними арками сто шістнадцять сантиметрів, а ширина між стінками сто сорок сантиметрів. Друге. Можемо легко переобладнати під будь-які задачі бізнесу. Фургон-холодильник, мобільна кав'ярня або міні-майстерня. Третє. Високий кліренс сто шістдесят міліметрів для зручного паркування в місті. Четверте. Автомобіль має повністю оцинкований кузов з антигравійним покриттям, а також металевий захист двигуна. І п'яте. Під капотом у нас надійний дизельний двигун К дев'ять К, який відповідає нормам викиду Євро п'ять, а змішаний цикл витрат палива цього автомобіля на сто кілометрів всього п'ять літрів. Зацікавило? Тоді чекаємо вас в офіційному дилерському центрі Renault УКРАВТО Голосіївський.